Найперше дякую всім вам за спільну молитву. Сьогодні церква прославляє Бога такими словами чесною, який був розп'ятий, як пише історія, за Понтія Пилата страждав і був похований, але третього він дня воскрес. І такі слова співає церква в сьогоднішній день: «Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, і хрестом Твоїм охорони люд Твій». Хрест і жертва на хресті може бути зрозуміла людині лише через покаяння. Коли людина глибоко переосмислює свій внутрішній стан, коли людина глибоко робить постанову змінити спосіб свого життя, спосіб свого мислення, вона тоді розуміє проповідь Івана Хрестителя, який каже: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Царство Небесне не є щось таке абстрактне, це є реальне місце, в яке запрошує нас Бог. Наше сприйняття є абстракцією, розумієте? Ми собі думаємо, що це все басні Крилова, так би мовити, у лапках. Про те все, що говориться в церкві, все те, що ми з вами читаємо, це не є байки. Це є реальні речі. Лише покаяння дає людині зрозуміти справжнє. Не вимагати покаяння від когось, бо ми нічим не кращі від брата чи сестри нашої. Абсолютно, може, ще й гірші. Тому Іван Хреститель каже: якщо ти крав, то більше не кради. Якщо ти когось судив, то більше не осуджуй. Якось когось ти принизив, більше не принижуй. Зате завтра ми будемо робити спомин усікновення голови Івана Хрестителя. Не могли люди зрозуміти правду, тобто не можуть сприйняти правду. Для них це все являється по людській логіці абсурдом. Тому такого дивака Ірод і Іродіяду відрубують голову. Тобто не сприймається правда, то людина тоді в собі народжує величезне, величезне цунамі ненависті до тої людини, хто говорить правду.
Так засліплює це цунамі, це бурхливе море нам очі, що ми не можемо сприйняти цього. Але тільки покаяння допомагає нам розуміти жертву на хресті. Без хреста і жертви на хресті немає воскресіння, немає перемоги. Так кожен з нас, як в Євангелії від Марка, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Це не є абстракція, це не є байка. Це є реальні слова Господа Бога до кожного з нас окремо. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Дякую.